Добрий день, everybody! І сьогодні я вам розкажу про свій сад і город. Що ми маємо, як все проходить. Тому переходимо, беремо щось смачне і приступаємо. Так, так, мої підписничі, ось це в нас такий старий горіх. Ну, він є не старий, він молодий, в принципі. Йому тільки, ну, десь так вісім років. А там в мене, оператори, покажіть, цьому горіху десь приблизно двадцять-тридцять років. Той старий, а цей молодий. Цей садив мій дідо, цей садив мій прадід. Так, оце у нас корчі порічок. Червона порічка, не знаю, червона смородина в області різних по-різному. Ось це в мене молода черешня. Їй десь... Ой, жаба. Їй десь два роки. Ось цій черешні. Оце в нас вишня. Тут була, до речі, збоку ще одна, але вона зісохла. Ось це, оператори, покажіть, теж вишня. Це потрібно більше вам весняний період знімати, тому що гарніша якість. Та й дерева наші, так би мовити, розцвівші, по листях можна зрозуміти, що. Так, оператори, покажіть оцей город. Це такий кусочок у нас городу. Ось такий кусок. Він є невеликий, але нам хватає коло хати. А там далі буде, потім ми вам покажемо. Ось це у нас сливка. Не знаю, як вона називається, але така груба і фіолетового кольору. Ось це у нас сливка, не знаю, в яких областях, як кажуть, нас кажуть ренгльота. Ось так. А ось це теж я не знаю, як ця сливка називається, але вона є така фіолетова і, так би мовити, дрібна. Вона не є така груба, як ось ця. Ось, дивіться, ось тут є черешня. Коли моя мама мала родити мене, вона посадила цю черешню. І їй стільки рівно років, скільки мені. Тобто їй зараз чотирнадцять років. Ось ця яблуня, я не знаю, звідки вона в нас взялась, вона така. Ну, тому що всіх дерев не розкажу. І ось це дерево, це йонат, по-моєму, називається. Якщо я не помиляюсь, я можу помилитись, бо я в деревах дуже некомпетентний. Ось це теж яблуня одна. Там велика яблуня, ми її плануємо зрізати, тому що вона негарна. Родить вона погано. Ось покажу, оце вишня морель. А ось це наші львівські урагани, що зробили з нашої яблуні. Я забув, як вона називається. Ой, хоч би пригадати. Ну, але вона хороша дуже для запікання. І бачите, як її цього року нещадно урагани побили. І дуже було багато яблук, тому її знищила вага. Ось ви розумієте. Проходимо далі, оператором.
Ось з тої сторони в нас морель, зеленяк і ще один зеленяк. Тут у нас колись була, там, як вона називається, алича, але вона цього року зісохла, тому ми її зріжемо. Ось це молоді грушечки. Ось одна, там друга. Тут там у мене малина. Я її садив сам, залишив пару корчиків, і вона так виросла. Це теж одна молода грушечка. Тут цього року, покажіть, оператори, я зрізав ось ці гілки і тут аж розвиднілось. У нас дуже багато порічок, бо колись порічка була дуже золотою валютою, ну, ще при Радянському Союзі. Її куплю-, купували, це було так якби модно. Ось дивіться, тут смородина в нас є, а ось це стара грушка, це так само зеленяк. Бачите, які яблучка? Невеличкі, але в нас їх приймають. Гривня п'ятдесят за кілограм. Ми їх не збираємо, вони в більшості перегнивають тут і роблять дерева та якби підживку їм. Ось дивіться, як від того, що кожна грона завантажена, подивіться, наскільки дерево стало важко, що воно... Покажіть, оператори, скільки тут яблук. Покажіть. Люди, дивіться. Тут на кожному тому є яблуко. Малі гілочки, подивіться. А яблука великі, тяжкі, і це все має тримати. О, подивіться, бачите, як донизу тягне. І вони просто обліплені. Покажіть, оператори. Ось це одна молода гілка. Гляньте, що тут яблук. Вона десь важить, може, два кілограми. Ну, дерево тримати важко, того ми, нам прийдеться це розпилювати і робити. Обходимо, оператори, з цієї сторони, тому що важко там пройти. Ось тут у нас так само порічки. Це в нас, знаєте, така ходова валюта колись була. Одним словом. Це теж зеленяк. Колись його садили багато, тому що він є родючий і в зимі він стоїть найкраще. Ось тут та сама яблунька. Вибачте мене, ну я забув, як вона називається. То ось така сама, як там поломана. Можливо, хтось знає, оператори, покажіть ближче яблука. Я би вам сказав, але я не пам'ятаю, як та яблуня називалась. Можливо, я додам в опис назву її, і ви почитаєте, що це за яблуня. Тому що зараз я пригадати, на жаль, не можу. Ходіть далі, оператори. Ось тут у нас така грушка. Теж не знаю, як вона <laughs> називається. Я дуже в деревах некомпетентний, я, можливо, вже казав, повторюсь. Ось. І яблуня. Тут у мене грушка. Теж не знаю, як називається, але вона є зимова. Вона є на зиму, з нею ніби дуже зручно тим, що вона не гниє, і вона навіть до Нового року може простояти. Ось така вам інформація. Проходимо далі.
Це теж, по-моєму, йонат називається ось ця яблуня. Але вона в глибокій осені дозріває. А ось це покажіть, оператори. Це у мене новий сорт яблунь. Ми її посадили там того року. Ось такі гарні яблучка, як ви можете бачити. Не знаю що, але молоденька одна і друга. І ще дві там є. Якби, і ми вам покажемо їх. Ось це я теж спиляв того року, тому що це відростки і дуже незручно косити. Це воно висохне, і я потім заберу і будемо в зимі палити камін. У нас кажуть п'єц. Не знаю, як в різних областях. Ну, пічка, п'єц, камін, ось так. А, згадав, згадав. Ця яблуня називається Ренета, в нас називають її. Бачите, тут так само обліплена. От поломана це була Ренета. І ось як ті яблуні наз... називаються. От оператор, ходіть сюди, покажіть, наскільки гіллі нагнуті. Ви бачите, як гіллі позгинало. І воно все поламало. Надзвичайно шкода тих яблунь, тому що з них дуже смачна, смачні торти, пляцки в нас кажуть на Львівщині. То такі великі, ніби на цілу бритванку, торти. Ну, дуже-дуже шкода, що поламало, бо вона, в принципі, найстарша, а ось, ось ця середуща, а там та, що я вам показувала, це було наймолодше. Ось ця грушка також не знаю, як називається, на жаль. Ну, вона така темна, я вам зірву одну. От покажіть, оператори, як вона виглядає. Ну, ось така. Не знаю, я в голові то я розумію, як вона називається, але сказати вам, на жаль, не можу. Йдемо далі. Ось так. Ходіть. Оператори, ще покажу вам пару яблунь. Ось це яблунька циганка. Нас її називають так, тому що вона дуже така темна, бачите? Проблема її в тому, що вона наверху, вона є дуже солодка. Я зараз надкушу і вам покажу, яка вона в розкусі. О, ось так. Вже я переживав. Ось так вона виглядає. Дуже солодке, сипке яблуко, але надзвичайно смачне. Вона на дереві добра, але от коли вона впаде, вона практично вся вже гниє відразу. Тому її треба їсти зразу з дерева. Ось ходіть, ще одну яблуню вам покажу.
І яблука, як ви можете бачити, дуже великі. Покажіть, оператор. Дивіться, на цілу ладоню. Бачите, яке яблуко? У мене рука не маленька, правда, оператор? Ось. Та й таке. Добре, нехай вони тут лежать, тому що їх ніхто вже не хоче. А ось ця яблуня слава переможцю. Я не знаю, хто її завіз сюди до нас, але вона є дуже соковита і з кислинкою. Ось ця циганка, вона є солодка і сипка. Того я, я більше люблю сипкі ябка. Того ябка в нас кажуть яблука, якщо хто не зрозумів. Я люблю більш сипкі. А в мене в сім'ї люблять соковиті, тому й більше надають перевагу славі переможцю. А та наоборот, на дереві вона є дуже кисла, а коли впаде, вона добра. І теж яблука не малі. Зараз я вам покажу, приклад якийсь наведу. Ні, це циганка. Ну, ось такі яблука. Трохи менші. Зараз я вам покажу в порівнянні. Зараз де то яблуко, що я поклав. Ну ось. Ні, це не це. Ось це. Дивіться. Бачите? Ні, оце, точно ось це. О, бачите, ось ця циганка, це слава переможцю. Бачите, яка різниця? Ну, звісно, ось те, що я надкусив, ще менше, але в більшості всі великі яблука. Тому я більше надаю перевагу циганці. Як би це дивно не звучало. Йдемо далі. Я їх тут лишу, нехай собі валяються. Пішли далі, оператори. Ось тут у нас яблуня, теж не знаю, як називається, але проблема її в тому, що вона має дупло. Покажіть, оператори, будь ласка. Дивіться, яке, наскільки воно глибоке, вона може в будь-який момент впасти. О, я стукаю, а яблуня вся трясеться. Бачите? О, і тут так само дирка, ось тут. О, бачите, ось тут <laughs> аж видно гніздо. Тому вона, рахуйте, що вона бере воду тільки з оцієї частини. Ось звідси і ось звідси. І вона п'є воду, тому вона може впасти, ми її плануємо зрізати. А посадити тільки молоді дерева. А ось це ще дві молоді яблуні. Одна. І оператори, покажіть другу. Тут у нас нічого не посаджено. Тут, до речі, дуже багато кропиви росте. В тому є одна велика проблема. Тепер, оператори, ось вийде, до речі, ролик, як я збирав картоплю. І ось тут, власне, вона була. Покажіть, оператори, скільки тут?
Зараз я кроками порахую, скільки тут є. Зараз я вам кроками буду міряти, це десь приблизно метр. Скільки у нас було картоплі? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят п'ять, шість, шістдесят сім. Фух. шістдесят сім метрів. Рахуйте. З того кінця до сюди. Оце в нас було картоплі, а в ширину раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, чотири, бо п'ятий це такий, бачите, на кусочок був. То рахуйте, що чотири метри на шістдесят сім. Доволі таки є, я вважаю. Я аж задихався в тих бур'янах. Ходіть, оператора. Ой. Так. Йдемо. Ой. Це в нас вже сусідське поле, це вже не наше. Наше ось це і ось це не скошене. Я його косив, але на зиму ми вже не будемо це косити. Йдемо далі. До речі, пишіть, як в вашій області, чи садять городину, чи не са-, не садять, і чи ви взагалі садите щось, чи ні. Задавайте мені якісь питання в коментарях. До речі, скільки вам років? Напишіть, мені цікаво буде почитати. Бо тому що я ніколи над тим не замислювався, а тут мені стало реально цікаво, яка мене аудиторія дивиться. Фух. До речі, дуже багато картоплі попадається, бачите, ще в траві. Ось одна, о, друга, третя. І таких можна нарахувати дуже багато. Ой, і бачите, о, знов картопля. Це так не визбереш. До речі, дуже тверда земля була, дуже. Що кінь ледве йшов. Я, можливо, зазняв цей уривок, але я не пам'ятаю. А ось це картопля. В нашій сім'ї її не люблять. Але я її люблю. Вона тверденька, але коли її зварити, вона робиться така, як камінь. Ну, не як камінь, вона робиться прозора. Вона рожева сама. Я вам потім її помию і покажу, як вона виглядає. Йдемо далі.
Ой. До речі, пишіть, з якої ви області. А ось це в мене кукурузка була для моїх дорогеньких курочок, як ви можете бачити. Так що отаке. І ось так виглядає, власне, ця картопля. Бачите, вона ось така, як рожева, дуже. Але її почистити, вона всередині така, як білувата. Зараз я розріжу і вам покажу. І ось так вона виглядає в розрізі, як ви можете бачити. Доволі таки світленька, не є жовта. Бачите, та як конструктор Лего. Оп, і все. Дуже гарна. Я вважаю, що ця буль... картопля дуже хороша. Вона, власне, дуже хороша на вареники, для чогось такого, що можна вмішувати в тісто, коротше. Та й таке. Так що ось таке відео вийшло. Цікаво вам було, дякую. До речі, як вам звук від мого нового мікрофону? Якщо хочете на нього огляд, ставте двадцять лайків, і він вам буде. Так що все, до побачення.